Вирішила собі зробити стиль Old Money. Була в мене шматочок такої смужки цікавої і почала кроїти. Ох, намучилась я з цією тканинкою, бо її було трішки-трішки і все-все було впритик. Тут я вже викроюю підклад, дуже цікава тканинка в мене. Ми зібрали підклад, ось так ось він виглядає. І тепер починаємо дублювання та з'єднування смужок. Щоб шовчики були в мене рівні, я використовую навесну лінійку, це на промислових машинках. Або орієнтуюсь по пластині. Беру магнітну лінійку і на пластинку. Ось так ми прошили все чітко. Тепер гарненько-гарненько розпрасувати шовчик і гарно відстояти, щоб він лежав рівненько. Після стачування всіх швів я сколола ось так деталі верху, щоб осноровити. Я нічого не приметую, я працюю з булавками, я сколола булавками і тепер зшивати буду. Це в мене тут процес зшивання підклади зверху.
Після зшивання пройми я роблю такі розсічки. Це робиться для того, щоб був гарний перекант. Щоб була гарна петелька, я використовую просто ниточку. Я її підставляю під голочку, і вона її окутує. Потім виходять от такі гарненькі пухкі петлі. Сам виріб я шила чорними нитками, а от під гудзики я брала під колір гудзиків, тобто сірий.
Тепер закриваємо отвір, який ми залишали на підкладі, і наш виріб готовий. Можна йти і покоряти Всесвіт.